Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в бійки корабликів. Да. Коротше, зараз ми їдемо в Колізей. Ми взагалі прийдемо? Ну, маємо проїхати. Проїхали. Тепер тут взагалі якийсь. Що тут робиться? Йой. І нам треба займати круг, ну, бо зараз такий режим. От ми стаємо в цей круг і нам дають щось тут там. По-друге, нам треба вбивати цих пупсиків. Там уже якийсь мега-корабль їде їх. Пау! Бляха, я вже чуть-чуть в цю ігру грав. Ото, то, що я зараз стріляю, то це простий корабль. А він навіть рухатись не може. Сюди. Все. Опа. Ай, ти чо? Ого, в нього пушка. Можна, може його ззаді вбити якось? Блін, я не достаю. Ззаді. На. На. А. Ні, вони двоє. На, треба пушку йому зруйнувати. На. Челік, давай. Поможи мені з цим пупсиком справитись. Все. А, ні, не все. Ще чуть-чуть. В смысле? В смысле, у мене нема пушки, все. А чели, добийте його. А, все, ми виграли. Easy. Почекайте, але мені треба щось купити. В магазинчику. Get ікс два Money. Ні, це ж за Роблокси сто відсотків. Ну да. Ну, наприклад, отака. Так, boats, parts. А почекайте, ну дайте мені вже лодку щось зробити з нею. <laughs> Круто, в мене взагалі все закрилось. Так. Це швидкість тут велика. Ой, блін. Тут нібито оцей хороший. В нього Х П саме менше. А. Даже в цього більшість. Чекайте. А, а стоп, тут є отаке? А, що мені ніхто не казав? Зараз куплю. Чекайте. Тут не тільки два долара стоїть. Покупаємо десь багато їх. Тепер Cannons. Що тут є? Тут є за тисячу. Можна брати оцей. І що тут ще є? А на цей нас вже не вистачає. І ну то лягаємо новий. О. Це, а, блін, я навіть характеристику не подивився, блін. Ладно. Зато він дуже далеко стріляє, о, якийсь Марк Укр зайшов. Так.
А хто за нас, хто не за нас? То челік знов за нас, та їм капець. Йой. Просто промахуюсь. Пау. Всё. Валим. На. На. Ого, ого. Піпець багато урону зносить. Всё. Піпець імба. А, це хто? Валяю, скрит. Ай. Я уб'ю просто. На. Сюда. Упс. Я женусь за тобой. На. Боже, що? Що? Що тут робиться? Е, це, це сюди треба заїжджати. А, це чорна дирка для них. А, не пихнули. Ма, так це якусь пасівку заюзали. Що це таке? Що тут робить? Віпу можна купити, мені не треба зараз віп. Пау. Пау, пау. Убили. Може, може нову цю купити. На. Блін, це що за чорні дирки? Їх тупо засосує, поки ми їх убиваємо. Ай. На, хорош. Кита убив його. На. Це Марк Кукер. Битва проти Марк Кукера. Попали? Блін. Попали. Попали. Але попали вже по-іншому. Блін, Марк Кукер, тобі піпець, тебе засосує в чорну дирку. Що тут робиться? Чому? А що? У мене нема патронів, пацани. А у мене нема пушки тупо. Ох. Чекай, ну то валим це. Можна тепер купити то саме. Блін, куди? От сюди от. Тут вообще дивіться, скільки стоїть. Що це? Йо-моє. Почекай, тут є якийсь... А, мотор. Мотор. А, тут дивіться, я купляю оце і купляю мотор собі якийсь імбовий. О, даже отаке вот. Чекайте. От speed. Мені треба бистрий мотор, розумієте? Тут такого нема. Це якийсь імбовий. Він повільний. Просто купляємо такого. Все рівно, що в нього мало того. Тепер це. І... Ой, почекайте. Speed. Boost speed. Тут. Чекайте, це що таке?
А, а це я типа не можу вдіти чи що? А, да. Це, мабуть, віп треба купляти. Ладно, поїхали з цим. То ми хоча б чуть-чуть бистріше стали. Все. Їдем, їдем на гелику. О, як я тупо далеко дострелюю. Це капець імба, от дивіться. Пау. Блін, я не попала, я би там дострелив. На, бляха, перезарядка довго. Стоп, мені пушку знесли, йой, нечесно. Не пушка капець, як це бистро зноситься щось. А, почекай, нам треба оці штуки. А, поняв. Все. Валимо, значить. От просто їх треба торкнутися усіх. Ми виграємо. Все. Яй-яй. То мій флажок. Поняв, пупсик? Йой. Попав. Попав, убив. Це що таке? А! Мені зараз по пушці може попасти. Ай-яй-яй-яй-яй, не треба, не треба. Дядя, не треба. Ні, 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 ні. Вали. Вали. Не чіпляйся до мене. Ні. Я не... Ні. Його пушки так багато хп, що піпець. Ой-ой. Опа. Е, вони занімають, представляєте? Ти сюди. На, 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 на. Перезарядка. Мені пушку знесли, нечесно. О, пушка моя. сто п'ятдесят чотири залутав з одного вистріла. Це мені побачилось. Блін. В пушки піпець як мало хп. М. Даже в тій та нібито була їм більше. Блін, що я зробив? Ладно, пустинимося, то я його і так ніколи не використовую. А, ми виграли, я навіть нічого не робив. <laughs> Ладно, чуть-чуть робив. Ой, що, що, ага. О, даже я тут є на третьому місці, норм. Чекайте, тобто, то, тобто, пушки. Де? Та йой, все затулюють. То давайте класик. Я нічого не бачу. О. Да, тут маленька то. А тут чуть-чуть даже побільше. Ладно, берем це.
Запускаємося. Та знову та карта. Ой, це хто взагалі такий? Якийсь чорний. Це наший. Йо, стоп, він за нас? Та, він за нас, сюди. Тут великий знову за нас. Фует якийсь то. Чого він чорний? По факту. Чотири челі. Що? Чекай. Що? А, він не за нас, він не за нас! А, він взагалі не за нас. А в мене пушки немає. Ну, тупо. Тут, вели... тут, тут челік не за нас, йоу. Це капець. О, почекай, тут можна поміняти їх? Що ти таранишся в мене, Марк Укр, ми один за одного, геній. Моя, що там пулі вверх вилітають? Я не розумію, він за нас чи не за нас? Чи це взагалі різні челики? Піпець. Давай, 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 давай. Я по ньому не попадаю. Попадаю. Та в мене хтось ззаді, дивіться. А, у мене нема пушки. Ні, це просто самий великий мінус цієї пушки. Треба на якусь, мабуть, нову збирати. Челик. Ай, він взагалі попадає. У мене знову пушки нема. Що це таке? Ну, тупо самий ізічний челик унижає. Та йо, я кнопки переплутав. Ой. Чо, пушки нема, пупсик? Сюда, пока, блін. Ой. Нам треба тут бити чи що? Чи оці штуки знову? Чи що, що робить? Пеу. Пеу. Ай-ой, знов ти, пупсик. Ну, мабуть, пушка з одного вистріла тупо і все, і нема пушки моєї. Челік по мені не попадає. Ай-яй-яй. Чо не стріляє? Чо не стріляє? А, в мене мотору нема. Ну, тупо зараз всі уб'ють. Блін. Давай ми купимо щось. Нам треба щось купити імбове. дванадцять ка, як я маю назбирати? Треба якусь пушку.
Би хоча б щось імбове. Ого! шістнадцять тисяч, а оце хоча б п'ять ка. п'ять, чого все так дорого? Угу. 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 Ні, це якась вроді імба має бути. Це Шаркфінг, не знаю. Якісь ще тут мотори є. А, шість ка. Блін, що це так дорого реально? А це що? вісімдесят тисяч? вісім ка. Як челіки на це взагалі збирають? А пушка що? Пушка, пушка. О, почекайте. Це що за імба? Ага. Покупаємо. Овнет. Все. Ставим. Це що таке? Це зверху стріляє вона чи що? Чи вона взагалі не стріляє? Чекайте. Як я маю попадати? Не, реально, як я маю попадати, алло? А нічого не може. Алло! А! За фігню я купив. Даже прицілу нема, куди пульки летять. Може, хоча б урон буде великий. Ні, вообще мелкий. Ніби то і нема цієї пушки. Навіщо толкати? Маркукер. Дайте щось зробити. <laughs> Проти мене. Ні, говно пушка. І що я її купив. Ой. Це сама імбова пушка, все. Я беру її. Валимо всіх і збивати. Та йо-майо, хто в мене прилетів? <laughs> Мені ще треба ці патрони змінити. На. Йоу. На. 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 Що в нього за пушка така, йой? На, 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 просто буду спамити. Опа, попав. На. На. Йой, що залагало? У нього щось залагало. Оп. Та дайте добить. Ай. Це. Дай. Добить тебе просто і все. Я тебе просто уб'ю, це не больно. О. <laughs> Все. Тепер челік. Все, в тебе мотора нема, що, нікуди не поїдеш? Ой-ой.
О, хтось нацелився тут у мене. Це ж кажу, ця пушка сама імбова тупо. Імбище. Що за чорний чел? Стріляйте по ньому. О, реально? Його можна вбити. Все. Тут їх куча спавниться, цих чорних. Що вони <laughs> самі проти себе б'ються? Йо, ні! Йо, я просто скільки їх тут. Ні-ні-ні-ні-ні. А все? А, тут тільки один виграє в цьому режимі. Зато я хоча б на третьому. Як і так завжди на третьому. Дайте гроші позароблять. Давай. Знаю, це класика. Так, чекайте, у мене нормально так грошики. Що мені можна купити? Шоп. Чекай, Stars, Coming Soon, Team. А, ми можемо навіть чорну <laughs> зайти. Капець. Три команди даже є. Що за пушки, блін? Це що? Що це таке? Це, да, мало життя. Мені щось треба нормальне. Скільки стоїло? А у неї, мабуть, урон маленький буде. Чо, чо в цей так мало хп? Це ж вроді норм пушка. Ой. Не знаю, що куплять. Тут перезарядка быстріше. Вау, як круто. Купляємо. Почекайте, мені ще треба оце подивитись. Це вообще імба. Але спочатку давайте купимо це. Нам треба оці от. Все. Ого! Ого! Ого, просто! Пау. Чел чорний. На. На. Та чого я не попадаю то? На. А все. <laughs> Ресетнувся. Ай, все, у мене пушки нема. Блін. В нього, мабуть, урон великий, капець. Ти чо, чел, сюди приїхав? Та йой, навіщо я переспавнююся? Вже мог по ньому попасти. <laughs> Тупо вбили. А що так мало дає? Які вісім доларів? По ньому так багато разів попадав. Мені вісім доларів заплатило, блін, імба.
Не. Я, блін, у нього це шарк штука. Біби пушку розламати. Або мотор. Це було вообще імба. Не. Ай! Як він попадає? Чел. Треба. Йой. Все. <laughs> Він мог по мені попасти. Ні, у мене пушки немає. По три на одного, піпець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.